Відтак цього тижня Конгрес провалив голосування за виділення військової допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню. На вашу думку, чи дочекаємося ми таки допомогу від Заходу?
Ну, дійсно, зазначене голосування закінчилось провалом, оскільки сенатори-республіканці обумовили підтримку Києва реформами на кордоні з Мексикою, які демократи вважають драконівськими. Проти виступили усі республіканці, зокрема сенатор лівих поглядів Берні Сандерс, який критикував підтримку уряду Ізраїлю. Тут варто наголосити, що поточний пул підтримки України майже вичерпано. У листі до Конгресу Білий дім попередив, що залишків коштів вистачить лише до кінця року. Тож фактично зараз ситуація є доволі критичною і потрібно шукати можливості відновлення фінансування підтримки України. Ну, загалом у середу було оголошено про один з останніх траншів поставок із цього пулу на 175 мільйонів доларів. І згідно з повідомленням Пентагону, це включає, зокрема, артилерійські снаряди, боєприпаси та обладнання для захисту ключової інфраструктури. Зараз республіканці, ймовірно, представлять власний проект із далекосяжними реформами на кордоні з Мексикою, які на практиці зводяться до демонтажу фактично системи надання притулку та повернення багатьох рішень часів Дональда Трампа. А ось демократи, вони зі свого боку не хочуть на це погоджуватися, хоча й допускають певні компроміси. Ну, приміром, президент США Джозеф Байден заявив, що готовий піти на такий компроміс щодо питання міграції, але не погоджується взяти Україну в заручники і, власне, щоб не йти на вимоги представників республіканської партії. Зі свого боку, сенатор-республіканець від Південної Кароліни Ліндсі Грем заявив, що очікує прориву до кінця року і зазначив, що його підбадьорили слова президента Байдена про готовність до компромісу. Ну, тут варто розуміти, що якщо сенатори все ж таки дійдуть згоди, а це цілком імовірно, що вони рано чи пізно таки матимуть якийсь компроміс, все одно ще залишається Палата представників Конгресу США, де є чимала група республіканців, які скептично налаштовані щодо підтримки Києва. І тут варто зазначити, що відповідно до дослідження, опублікованого наприкінці листопада, 22% американців виступають за збільшення допомоги Україні, 28% за скорочення і 27% для підтримки його на поточному рівні. Ну, тобто, фактично, зараз ми бачимо, які різнополярні погляди серед громадян США, і, звичайно, всім цим воліють скористатися ті чи інші політики, ну, власне, щоб отримати якісь політичні дивіденди і мати можливість в контексті виборів, які відбудуться в листопаді 2024 році, переобратися, ну і, власне, мати представника своєї партії на посту президента Сполучених Штатів Америки. Ну, тому зараз ми бачимо, що дуже багато іде дебатів і, скажімо, поки що не визначена ця допомога, але є все-таки сподівання, що розуміння того, наскільки зараз ситуація небезпечною, особливо враховуючи те, що російська агресія проти України продовжує тривати, а відтак вона, відповідно, робить цим виклик всьому західному світу, і щоб, власне, вільне суспільство не програло в цій боротьбі, то, вочевидь, будуть намагання домовитися, ну і не виключається, що будуть прийняті, скажімо, компроміси, скажімо, які є доволі таки болісними і непопулярними для тієї чи іншої партії Конгресу США.
Дійсно, зараз спостерігається певне зниження підтримки України як з боку громадян, про що свідчать рейтинги, які ви згадували, ну і серед представників влади. На вашу думку, яких меседжів має застосовувати українська дипломатія, аби змінити, власне, ось цю ситуацію?
Ну, загалом, чим довше затягуватиметься ситуація, тим складнішою вона може стати, адже в США розпалюється, як я вже зазначив, виборча кампанія, і реальні шанси перемогти на виборах є у Дональда Трампа. І останнє опитування показує, що на виборах у 2024 році Джо Байден продовжує відставати від колишнього президента на 4%, і це вже є, скажімо, тривожним сигналом, який багато хто таки сприймає, тому що зрозуміло, що політика США може змінитися як у внутрішньополітичному секторі, так і на зовнішній арені. І вочевидь, що зараз дуже багато використовується всередині самих США, скажімо, таких попереджень, і, зокрема, от Білий дім та президент Байден постійно говорять про те, що відсутність допомоги Україні стане великим подарунком для Владимира Путіна і може коштувати США життя її солдатів в майбутньому, тому що ми повинні розуміти, що на Україні ця ситуація не завершиться і є великий ризик того, що Північно-Атлантичний альянс може мати вже прямий конфлікт з Російською Федерацією. Вочевидь, на цьому може так само і Грати Україна і показувати, що дійсно Україна не є єдиною ціллю Володимира Путіна, що він марить тим, щоб власне розширити експансію Російської Федерації, і вочевидь, це може мати непоправні наслідки для всього вільного світу, особливо коли ми бачимо, які альянси зараз вибудовує Росія, і, зокрема, це формування осі зла з такими диктаторськими режимами, як північно-корейський, іранський і іншими. Тобто, фактично, зараз потрібно дуже багато саме на цьому, скажімо, виступати. Також тут можна, дуже непогана тактика була розроблена адміністрацією Байдена в тому, щоб умовити конгресменів підтримати бюджети на наступний рік, ну, в контексті того, що це буде вигідно для Сполучених Штатів, щоб вони виробляли нову зброю. Це, відповідно, будуть і податки, і робочі місця в США. Ну і, відповідно, таким чином Сполучені Штати зможуть допомогти Україні, а отже і захистити зовнішні інтереси Сполучених Штатів, що також є дуже важливо. Можливо, і Україна може якось донести такі меседжі, що підтримка України є вигідною для обох держав і в цілому для західної цивілізації. Ну, тобто тут можна знайти різні підходи, ну і, власне, працювати з тими політиками, які або вагаються, або сумніваються, або виступають проти, ну, власне, щоб мати можливість схилити їх на правильний бік, ну, щоб, власне, вони підтримали той бюджет, який влаштовував би всіх, і особливо, щоб там була прописана допомога для української держави.
Пане Станіславе, в контексті розмови про, зокрема, дипломатичну діяльність нашої держави, хотілося б згадати ще одну новину, яка, власне, з'явилася цього тижня. Відтак, президент України Володимир Зеленський скасував онлайн-брифінг для американських сенаторів. Зазначається, що під час цього брифінгу президент мав розповісти про ситуацію на фронті та потреби України у зброї. На вашу думку, як сенатори сприйняли саме це з боку нашого президента?
Ну, судячи з відкритих джерел, там мали місце певні подиви, чому це сталося, і, власне, говориться про те, що невідомо точно з якої причини. Ну, на противагу цим, скажімо, сумнівам і здивуванням, то, скажімо, українські високопосадовці визначають, що це, в принципі, війна, і тут може бути різні обставини, чому, власне, не відбулося такого виступу перед сенаторами, від яких зараз залежить прийняття бюджету. Але, на мій погляд, тут може бути ще інші обставини, ну, зокрема те, що, можливо, вже було в Києві зрозуміло, що голосування в будь-якому випадку може провалитися, і, власне, щоб не сталося подібної ситуації, як це мало місце, коли Президент Володимир Зеленський відвідував Сполучені Штати і там теж мав перемовини з американськими політиками, зокрема і в Конгресі. І тоді, власне, ми бачили, що за бюджет США не було проголосовано. Ну, я думаю, що, скоріше всього, це було не стільки, скажімо, скасування, а відмова поки що, скажімо, робити ці виступи. Ну і, власне, це було відкладення на пізніший час, коли вже буде досягнуто між політиками якогось консенсусу, і вже, власне, напередодні голосування, яке ще може відбутися в грудні місяці, я думаю, що, можливо, тоді і матиме місце такий виступ. Або він буде перенесено на ще більш пізніший час, коли, скажімо, будуть ще якісь будуть голосування за якісь ініціативи, ну і, відповідно, щоб це, скажімо, було найбільш так ефективно і, скажімо, воно мало дійсно якусь це спілкування вагу, і, відповідно, щоб ми отримали те, що дуже потрібно для боротьби з російською агресією. Ну, тобто тут можуть бути різні варіанти. Я не хочу в цьому вбачати якогось такого умислу спеціального, щоб там, чи якогось демаршу, абсолютно ні. Я думаю, що все це було узгоджено, всі це прекрасно розуміють, тільки поки що публічно справжні причини ніхто не хоче говорити, але зрозуміло, щоб на цьому не могли спекулювати ті чи інші політики. Ну і, звичайно, щоб про це менше говорили в Російській Федерації. Ми розуміємо, що там будь-який додатковий меседж буде перекручено, власне, для пропаганди, ну і, власне, показати, що наскільки союзники України є непостійними, нібито, як вони там неодноразово зазначають. Ну і, власне, все в такому дусі. Тому, я думаю, це тут був багатокомплексний вимір. Ну, власне, чому ми багато не знаємо про це, але можемо припускати. Ну, у мене, власне, такі думки з цього приводу.
Пане Станіславе, ми дякуємо вам за те, що так фахово та глибоко проаналізували, зокрема, тему міжнародної підтримки. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук та експерт-міжнародник.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Гарного дня.